Сьогодні місцева команда РІВНЕ ДЮСШ чотири буде грати проти команди з Хмельницького під назвою ПРОСКУРІВ. Вчора Анастасія Свит шикарно реалізовувала семиметрові. Здається, чотири вона реалізувала. Чептичні фоли, хороша зброя. От дивіться, зараз схопила в такий... Там все було дуже близько. Різниця була в один м'яч, а потім в підсумку Рівне зібралися і вони комбінувати і вийти знову на якийсь сильний дальній кидок. Але Алєксєєнка хоче ще закинути, стійка! Рятує зараз ворота Рівного. І шанс зробити плюс два, хороший перехід. Атака і забиває. За слабкий в підсумку чи прийом. До речі, зараз ПРОСКУРІВ дуже швидко помиляється, і тому їм я, як то кажуть, більше довіряю. І е, знову ж таки, цієї засухи останній гол. Атака Рівного, кидок і закидають гравчині Рівного. От, намагатися проти команд, які зараз в топ три набирати. Зараз непоганий момент і закидають. Втрата на рівному місці, да що ж таке? Ну і Рівне мчить вперед. Довганюк закидає. Анастасія Довганюк. Ну і Алєксєєнко, да що ж таке з нею? Я не розумію. Я вчора казав, що гра в неї якось не йде в останніх матчах. Фізично ПРОСКУРІВ дуже сильно просів. Вони витратили багато сил на початку, на повну проводити. Зараз семиметровий закидає чудово Маріна Білоногова. Воротарський майданчик. Коли вони зараз, знаєте, так, п'ятдесят відсотків з цієї вчорашньої дії вона зробила. Ну і знову тут три гравчині суперниці. Задоволені, бачимо, дівчата з Рівного. Усміхається Альона Башко. А, ну а тут ще й стійка рятує ворота команди. І за підсумками першого тайму рахунок тринадцять сім на користь господарок. Логічно, що в принципі команди. Ну, от зараз, наприклад, в порожні ворота закидають гравчині Рівного. Атака Рівного, ну це просто, знаєте, як за нотами все розіграно. З володінням тепер вже від команди ПРОСКУРІВ. Хороша довга передача. Алєксєєнко блокується кидок, але м'яч відлітає до крайньої і та також не закидає. Ви дивіться. Що ж, закидає все ж таки зараз Маріна Білоногова. Подивимось, чи вдасться повторити це диво, <laughs> скажімо так. Все правильно. Алєксєєнко, Алєксєєнко закидає Вероніка. Я... Ну, Рівне це просто сьогодні взірець швидких переходів. Двоххвилинне вилучення отримала саме гравчиня захисту, а не гравчиня атаки. Сьогодні вона також на трибунах. Отже, приходьте, підтримуйте. З двадцята хвилина, відповідно, ще десять хвилин та тридцять секунд залишається. Нечаєва не задоволена цим, але що поробиш?
Атака хороший сейвить, до речі, знову Віра Шатрава у воротах. десять хвилин, навіть за дев'ять хвилин та сорок секунд це дуже важко, але а раптом вийде. Отже, Рівне атакує, сейвить Подворна. Власне, перепасовується гравчині в червоній формі. Семиметровий заробляють. Білоногова закидає. І тут перехоплюють гравчині Рівного передачу. Ну, було дуже е, авантюрно. Рухлива дуже. Дуже. Ну і навіть перехоплюють гравчині Рівного тут, але не встигли швидко проатакувати. Ну і фанати Рівного вже так легесенько кричать у, і голкіперка там все нормально контролювала. двадцять шість тринадцять, до речі, знову вдвічі більше у Рівного. Тенденція цього матчу. І Рівне намагається ще закинути. Хороший вихід Нечаєва. І також динамічно грає. Зараз сейвить голкіперка Божко, пас на правий фланг. Так, тут браво, одразу сильно, хороша передача вперед. Тут одразу дві гравчині. Ну, а тим часом матч підійшов до свого завершення. двадцять дев'ять тринадцять.